Вітаю, шановні люди! Я Оксана Климончук з серії інтерв'ю «Наші на фронті». «Наші на фронті» – це інтерв'ю з відомими культурними діячами України, які служать в лавах Збройних сил України. І сьогодні в нас в гостях двічі міністр культури, голос Майдану, солдат Збройних сил України Євген Нищук. Вітаю!
Вітаю, бажаю здоров'я всім.
Євгене, ви в Києві наскоком, я так розумію.
Так, наскоком.
І що таке наскоком для вас зараз?
Наскоком у мене бувало і раніше, бо з доброго розуміння командування мене відпускали раза два, а то іноді три грати вистави. Бо, власне, самі казали, що це дуже є важливим і в цей час, і це є також частиною нашого опору і нашої боротьби. А зараз пов'язане з тим, що мене переводять, ну, групу нашу перевели з півдня на ОК «Північ», і штаб знаходиться тут, відповідно, там вся ситуація пов'язана з документами, вона проходить тут, тому я зараз маю ці процеси.
Буквально перед інтерв'ю я дізналася, що ви просто солдат.
Так. Ну, ви дещо з іронією дивитеся, а ще більший був подив, коли я здавав документи на мобілізацію, ну, коли це все відбувалося ще більше року тому назад. І вони дивилися, ну, всю мою довідку про мене, так, там, як ви сказали, і двічі міністр культури, і двічі голос Майдану, і народний артист України, і кавалер ордену Ярослава Мудрого.
Угу.
І вони так дивилися на мене, кажуть, так а що з тобою робить? В тебе ж кафедри не було, так ти ж просто солдат, ми по-інакшому не можемо. Я кажу, так а я що, йду, щоб ви мені звання давали чи що? Тому я дійсно солдат, і, ну, якби мене це ніяк не ображає, ні гнетить. Це є почесно і очевидно, що це війна, і тут звання, зрештою, ні до чого.
А ви мені, звісно, вибачте, але з усіх митців мені чомусь ви найменше уявлялися в Збройних силах України. Хоча я вас бачила на Майдані. І як так сталося, що ви прийняли рішення мобілізуватися? В який момент саме це відбулося?
Ну, скажімо так, мої наміри піти і оборонити країну, вони були в перший день, або ж навіть і до того. Тобто я собі це чітко уявляв, ну, якось так, звичайно.
Саме повномасштабного вторгнення.
Ну, от ви згадали там про Майдан, так? І взагалі там історія, я недавно писав про свого батька, який пішов на 90-му році життя 10 років тому назад, а буквально днями йому б виповнилося 100 років. Я дуже пізно народився, третій син.
Угу.
От, він був воїном Української повстанської армії в юному віці. Він розповідав мені, що ця широкомасштабна війна, вона є неминучою. Ще дуже в далекі часи, коли я ще в школі навчався.
Тобто ще в радянські глибокі ще часи. Так?
Так. І тому, звісно, що ну, мрія про незалежність, але вже коли була незалежність, то він завжди казав, ну тої незалежності по суті немає. Бо є те-то, є те-то, правлять той-то чи править той-то і так далі. Тобто ця боротьба для нього, ну, він не сприймав в 91-му році повноцінну незалежність.
Угу.
І ми до цього, зрештою, йдемо.
Ну, напевно.
Тому для мене, ну, це було ніяким... У мене не було секунди роздумів. А саме, ну, як скажемо, формалізація цього відбулася в той спосіб, що я пішов там ще з одним колегою записуватися, ну, до ТРО, так?
Угу.
А вони кажуть, та вже нема місця. Ну, добре, хочете, пишіть там заяву. Ми пишемо заяву там на Лук'янівці, ну, воно територіально якось там належить.
Це було 24 лютого?
Було 25-го. От, і кажуть, ну, пишіть заяву. Ми пишемо заяву, ну, я пишу заяву, потім колега каже, слухай, ти бачиш, що це заява в резерв Збройних сил України. Я кажу, та, ну добре. Ми віддали, питаємо, коли це буде. Вони кажуть, ну, чекайте. Це може бути через 2 доби, може через 3, а може і ще значно довше. Вже є достатньо бажаючих. Справді треба віддати належне нашому героїчному народу. Ніхто не дивився на свої попередні здобутки чи професії. І підтвердженням цьому було, коли я чекати довго не міг. В перші ночі ночували в підвалі театру Сузір'я за Адою Роговцевою, бо ми там мешкаємо поруч. А буквально там поблизу формувався добровольчий батальйон. Я думаю, піду в добровольчий батальйон. Я пішов туди, вони теж не знали, що зі мною робити, чи як просто кореспондента на тих чи інших місці використовувати, чи що. Там були ще наші колеги, наші, бо це є частково митці, так, з Вавилону 13, кінематографісти. Зрештою, і Ярослав Пилунський, і Іван Банніков, і інші колеги Це ті люди, з якими ми почали, як кажуть, їздити на встоянку до Бучі і по всьому периметру, до Жирафа. І так вийшло, що я практично там на третій-четвертий день вже опинився в епіцентрі бойових дій, біля Жирафа, біля Шашлички, як то кажуть, це Ірпінь і за Романівським мостом, і евакуація, яка відбувалася. І ми там, власне, через те, що були дрони, у нас, ну, так би проявилася моя якась організаторська здібність, так, і я, поговоривши з професійними військовими, вони побачили, що в нас є літальні апарати, так, і вони кажуть: слухайте, ви можете нам там підсвітити, можете там попрацювати з нами, ну і для нас. Кажу, звичайно. І це стало такою щоденною, ну, військовою роботою, так, яка згодом переросла в те, що після київської кампанії ми ще на Чернігівщину їхали, тому що там певний час залишалися російські окупанти, і їх треба було навіть розшукувати.
Угу.
І ну, ми також частково були в цих операціях. А потім командування добровольчого батальйону сказало, що ми переміщаємося, ну, тобто наш батальйон, але по бажанню, пишіть заяву, хто хоче, може залишатися в Києві, ну, на Київщині, ну, але вже відійшли російські окупанти, а якщо хтось має бажання і може їхати, їдемо на південь. І ми, ну, я настільки вже був захоплений,
Угу.
вже познайомився з новими людьми, які приїхали з інших міст. Один з них, це ж ви мене запитуєте, що ти солдат і при своїх попередніх заслугах, так, то ну, от в мене командир моєї групи, він банкір відомий, в нього і позивний банкір, бо він керував одним, не буду говорити, банком, а після цього страховою компанією.
Заслугах, так. Угу.
І він пішов на війну, причому не юний, йому там 53 роки. Так? І ще інший голова якоїсь комунальної там служби, який, правда, вже був до цього і мав досвід війни в АТО і був поранений тяжко. Він також зібрав всі свої кістки, вибачте.
<laughs> Це смішно трохи звучить, так.
Так, ну але так воно і є. І зібрався, і все. І ми так опинилися в одній групі.